Вітаю, друзі! Щойно завершена робота з черговою заготовкою з сирої деревини. Матеріал дуб. Наскільки вона сира, ви можете спостерігати. Ось, друзі, ось ці характерні сліди. Це сліди соку, які вилітають з деревини в процесі обробки по принципу центрофуги. Якщо, наприклад, уявити стовбур деревини, ось перед вами такий примірник, умовно кажучи, то саме ось так і розташовується заготовка відносно стовбуру, як він росте в природі.
Тут ви можете добре бачити, оскільки це дуб, ось ідуть промені до центру ядра, який я оминув в процесі розрізання заготовки в певній проекції. А попередньо ця заготовка та майбутня тарілка, друзі, виглядала приблизно ось так. Адже наразі я працюю ось таким матеріалом. Це стовбури дуба, свіжі стовбури. Про них я знімав відео кілька тижнів тому. А тепер, друзі, переходимо до головного питання та теми сьогоднішнього відео. До речі, я вже неодноразово на це звертав увагу, але бачу, що ця тема одна з самих актуальних. Чи можна починати працювати з сирою деревиною? Є такі питання. Вона ж має неодмінно тріснути. Це також запитання і утвердження. Та тобі за таке треба руки повідривати. А це вже звучить як погроза. <laughs> Друзі, я сміюся. І, друзі, такі питання я чую в спільнотах. І не де-небудь, а в токарних спільнотах українських, які існують у Facebook. Тож чому робота починається саме з сирою деревиною і точаться ось такі заготовки, які я називаю напівфабрикати. До речі, така практика поширена в усьому світі. А саме, друзі, для економії вашого дорогоцінного часу та прискорення процесу висихання самої деревини, але вже в заготовці. Для цього точиться заготовка товстостінна, як ви можете спостерігати. Наприклад, в даному випадку товщина стінок приблизно 27 мм. <clears throat> Перепрошую. Після висихання, коли заготовка висохне, її покрутить еліпсом. Покрутить еліпсом, і саме завдяки ось такій товщині стінки після висихання це дає вам можливість проточити фінішний виріб і вирівняти той самий еліпс. Але, звісно, її після того, як ми проточили, її треба ще зберегти, щоб вона не тріснула, щоб нічого з нею такого не трапилося, чого не можна буде вже потім виправити. Її треба обробити. Чим обробляють? Обробляють або клеєм ПВА. Я, наприклад, на даний момент використовую акриловий лак. Саме акриловий лак. Стосовно того якості ПВА, друзі, дивіться. От, наприклад, бюджетний клей ПВА, який продається в будівельних магазинах, Класичний такий бюджетний клей, який коштує 100 гривень за 1 літрову банку, такий я не використовую, тому що він не створює після нанесення на поверхні ніякої плівки. Не після одного, не після другого, не після третього, не після четвертого шару плівки не створює. Тому треба обирати клей ПВА якоїсь більш потужної марки, там 3, 4, D3, D4, там, можливо, D2 є. Або ж, ну кажу, я от наразі використовую акриловий лак. А кількість шарів, які я наношу. Кількість шарів шару залежить від конкретної породи деревини. От, наприклад, що стосується дуба, от на дуб я наношу не менше трьох шарів. Ну, все це приходить з досвідом та з вашим розумінням всіх процесів. Тобто особисто я обробляю приблизно по ширині 5 см ззовні, ось так обробляю по колу. Обробляю торець і обробляю всередині теж приблизно 5 см. Все інше я лишаю відкритим, ну, для того, щоб ще й волога виходила, звісно. Після того, як обробиться, стосовно зберігання, особисто я, власне я, перший місяць я завжди зберігаю свої заготовки в поліетиленовому пакеті, а сама заготовка загорнута в папір. Волога чудово, чудово виходить при такому методі зберігання. Кожен день треба виймати заготовку, міняти вологий папір на сухий, сам пакет вигортати зовні. Так я проводжу такі операції з кожною заготовкою протягом першого місяця. Потім вже можна зберігати десь в якихось коробках, ящиках. В майстерні я не зберігаю, тому що тут відносно жарко влітку, та й взагалі тут просто нема місця. Тому особисто я шукаю всі вільні місця в своєму будинку і так зберігаю. А ось так, наприклад, виглядає заготовка, яку я зробив півроку тому. Не знаю, чи камера передає, але наживо добре помітно, що вона вже покручена еліпсом. Вона дзвенить. І, друзі, ось зазначена дата. 28.02. Тобто ось такою заготовкою приблизно вже можна починати працювати. Тобто, друзі, якщо ви займаєтесь токарною справою суто як хобі і час від часу точите якісь невеличкі предмети, якісь там сільнички, руків'я там, <laughs> до молотку, наприклад, тощо, то там, звісно, можна працювати, знайти сухий матеріал, там, наприклад, ту ж саму дошку можна придбати 5-сантиметрову, цього вам буде Вдосталь. Якщо ви займаєтесь ось такими речами, великим посудом, я вам показував діаметри в мене там по 30, по 35 см, 25, 27, менше, більше, то тут застосовується метод точіння сухої деревини. Звісно, також можна придбати суху дошку, це називається сегментне точіння, нарізаються сегменти або кільця, все це склеюється, і потім ви точите готовий виріб. Тоді ви будете впевнені одразу, що у вас буде готовий виріб. Але особисто мені сегментне точіння якось не запало в душу. Мені подобається працювати з суцільною деревиною. Та як показує практика, взагалі от і людям-поціновувачам, які купують посуд, їм також більш до вподоби посуд та вироби з суцільної деревини. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. До речі, про мої методи сушіння, зберігання в мене є багато відео на каналі, не одне, де я і показую, як я змащую, і як загортаю в пакети, як вигортаю. Все це є в мене на каналі. Сьогодні просто ще раз хотів, так би мовити, роз'яснити, розкласти все по поличкам. Сподіваюся, що остаточно. Дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, можете поставити вподобайку. І по старій традиції, друзі, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. До зустрічі в наступних відео.